У школах Тернополя відбувається спортивний фестиваль «Ігри патріотів». Діти третіх класів удосконалюють свої спортивні вміння та навики. З нагоди початку юнацьких олімпійських ігор учні загальноосвітньої школи ліцею номер шість із радістю вітали українських представників, які беруть участь у міжнародних змаганнях.
Ці змагання проводяться вперше. Це пілотний проект, який проводиться в школах міста Тернополя, у всіх школах. Серед учнів третіх класів, в першу чергу для того, щоб залучити їх до занять фізичної культури і спорту. Розказати, що таке веселі старти, що таке, як можна активно проводити свій час, визначити найсильніших. Ми плануємо поки що проводити внутрішкільні змагання, визначаємо переможців шкіл. Після цього будемо проводити загальні зональні змагання між школами, а також фінальні в першості міста Тернополя. В шостій школі ми проводимо таку цікавинку, оскільки серед змагань ігор патріотів також ми згадуємо про юнацькі олімпійські ігри. Це є родзинкою, скажімо так, даних змагань. Діти готувалися, заодно ми їх долучили, розказали, що таке юнацькі олімпійські ігри, для чого вони є. Діти починають цікавитися різними видами спорту. Згодом в них виникають питання, а де можна займатися, і ми їх зацікавлюємо до занять.
Ініціатором спортивного фестивалю «Ігри патріотів» є Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. До програми заходу входять презентація команд, під час якої діти мають змогу проявити свою творчість та артистичність, комбінована естафета на швидкість, спритність і кмітливість, вікторина з історії та культури України.
Насамперед, будь-які змагання, які відбуваються в школі чи за межами школи, вони корисні для дітей, тому що вони їх організовують і вони розвивають таке відчуття, як дружба, таке почуття, верніше, як дружба. В нашій школі змагання проводяться дуже часто, вони проводяться і на уроках, і в післяурочний час, але в нас є міський центр фізичного здоров'я населення, який проводить активну роботу з школярами шкіл міста Тернополя. І сьогодні вони завітали до нас з такою грою, яка називається «Ігри патріотів». Сама обстановка і саме розуміння того, що повинні робити діти на цих змаганнях, вони спонукають дітей бути такими активними. І, в принципі, ми сповідуємо такий рухливий вид життя наших дітей, але ми завжди говоримо нашим дітям, що принцип у нас наступний. Спочатку дружба, а потім змагання. Тобто ми наголошуємо на тому, що в таких змаганнях все-таки повинна насамперед перемагати дружба, але, звичайно, буде хтось і набирати більшу кількість балів. Але найголовніше, щоб вони почували, відчували повагу і взаєморозуміння один з одним.